Фізичного контакту поліцейських з учасниками масових заходів. Це також використання мобільних груп. А як показує практика, на сьогодні мінімальне кількість присутності поліції знижує накал якоїсь агресії. Це дуже ефективна практика, особливо в умовах сьогодення в Україні. Пропорційності залучення сил та засобів. Якраз сьогодні ми починаємо підготовку командирів. І основне завдання цих курсів – це навчити командирів золотого, серебряного і бронзового звена приймати рішення на своїх рівнях. Не чекати команди від вищого руководства, а приймати, оперативно прийняти рішення, законне рішення. Вибіркове застосування поліцейських заходів примусу, побудова чіткої системи управління відповідними поліцейськими операціями на стратегічному, операційному та командному рівні. Лише сукупність зазначених аспектів позитивно позначиться на забезпеченні правопорядку, сприятиме підвищенню рівня довіри населення до поліції, а також реалізації демократичних прав і свобод громадян. А це, у свою чергу, є однією з ключових цілей проведення реформ. Дякую за увагу.